Андрій, мене звати Андрій. 36 років, навчається дитина один рік. Він навчається в школі. Тобто ми закінчили академію у вас, півроку син ходив і вже рік він в школі вчиться. Історія і українська мова. Ми потрапили через знайомих, які нам порадили в цю школу для того, щоб спробувати свої сили в академії спочатку, тому що сина цікавив саме IT, комп'ютери, багато займався з комп'ютерами. От, і виходить, ми пішли в академію спочатку, спробували, нам сподобалося все і вирішили перевести його з загальноосвітньої школи в ITSTEP. Насправді не порівнювали і не розглядали, тому що нам все сподобалось і не було сенсу порівнювати. Ну, мені подобається організація, мені подобається те, що є постійна можливість контролювати навчання дитини через платформу, тобто я завжди можу в будь-який час зайти, подивитись оцінки, якщо десь якісь дедлайни не дотримані, то проконтролювати, щоб син ці дедлайни виконав. Ну і загалом, мені здається, рівень вчителів досить високий. Тут багато предметів, які нема в загальноосвітній школі. Наприклад, блогінг чи з фокусом на IT. Мені здається, англійська мова трошки більш посилено вивчається, ніж в загальній школі. Ну і це було основними такими факторами, чому ми обрали нашу школу. Став трошки серйозніший, відповідальніший і, мабуть, знання в тих галузях чи в предметах, де він відставав, трохи, трохи покращилось.